На гарячу лінію телеканалу Д один звернулася мешканка однієї з багатоповерхівок, що на житловому масиві «Південний». Жінка поскаржилася на неякісно виконаний ремонт вимощення біля їхнього будинку, а також численні провалля, які залишили після себе комунальники, котрі ремонтували покрівлю. Подробиці у наступному сюжеті. Одне зробили, інше розбили. Два роки тому у будинку номер двадцять Б по вулиці Зимових Походів комунальники латали покрівлю. Під час виконання ремонтних робіт вони не надто переймалися тим, куди скидати залишки старого покриття та куди заїжджати важкою технікою, аби їм було зручно працювати. У підсумку на згадку по собі ці горе-працівники залишили мешканцям розтрощені плити на землі, через дірки в яких видно підвал. Такий благоустрій по-дніпровськи дістався місцевим від їхньої управляючої компанії «Жилсервіс п'ять».
Хотіли добро зробити. Насправді нам латали дах, і в цей момент, коли вони латали, вони заїжджали важкою технікою прямо під будинок. І в той час з даху падало все, що можна, да? Тобто вони не займалися ціленаправленно спуском, вони скидували все, що було, і таким чином у нас з'явилося провалля. Це провалля, воно знаходиться прямо під підвалом.
Через ці провалля, яких утворилося кілька, всі опади тепер потрапляють прямісінько у підвал будинку. А ще опалення будинку йде, так би мовити, в трубу, розповідають обурені дніпряни.
Е, Ось наша е, теплотраса йде, так? Вона йде під землею і йде у підвал на перший поверх. От вона вся відкрита, як сніг. Вон, бачите, які ди- дири. Коти там живуть, живуть, собаки лазять. І що? І все гніє. Підвал убираємо самі.
І безпосередньо в підвал злива, не злива, сніги, все інше, стікає вся вода. У нас в цьому підвалі взагалі йдуть комунікації по опаленню. І якраз два роки я тут живу в цьому будинку, я думала, що це норма, да, що тут немає опалення. Але насправді дійсно сусіди казали, що раніше було нормальне опалення, а в зв'язку з тим, що нам тут наробили, дуже погано і а, працює опалення зараз, його майже немає.
Начальник жилсервісу п'ять Сергій Файфер та інженер цієї ж контори обіцяли мешканцям будинку, що всі недоліки, що їхні підрядники наробили під час виконання ремонтних робіт, буде усунено. Але віз там і понині.
Я неодноразово підходила до, е, ну, до робітників, які це робили. Е, Ми все зробимо, ми все зробимо. Приїхали, забрали мусор, наробили оце таке. Ми стояли тут, ніхто нічого. Тоді Файфер і е, Сергій Сергійович, от я фамілію не пам'ятаю, це главний інженер ЖЕКа, Е, Сказали, що все зроблять. Вони стояли отут, дивилися на кришу, м, казали, що зроблять нам однакові козирки над дв- дверима. Ну, до сих пор нікого нічого і ніяк.
Потрапити на особистий прийом до директора комунального підприємства «Жилсервіс п'ять» Сергія Файфера і запитати з нього за невиконану обіцянку в людей теж не вийшло.
Я зверталася до е, мастериці, тому що в ЖЕК не попасти було, воно зачинено було. Е, Писала їй заяву, вона повинна долж- передати була в ЖЕК в Придніпровську, який знаходиться. Потім, е, значить, е, я їздила туди, сама відвозила, але кидала заяву у скриньку. Відповіді ніяк. Два рази ми їздили, я і сусідка ще з першого поверху, ми два рази їздили. Чекали його півдня, потім Файфера, к Файферу ми попа- ході- їздили на прийом, ж- чекали його півдня, його на роботі не було, яка- якийсь виїзд у нього був. Ми до нього так і не попали. По- е, Пішли в, этот, ем, в райисполком, прийшли на назначене время, як нам сказала е, секретар, що він бу- буде. Його не було. До нього ми так і не попали.
Тож такий комунальний безлад на задньому дворі будинку панує вже два роки – з весни до осені, прихований від людського ока травою. Через це щоразу, відпускаючи дітей погуляти, дорослі змушені за них хвилюватися, щоб хтось із малечі не натрапив у таку комунальну пастку.
Два роки оце таке безобразие твориться. Діти гуляють, от моє вікно, ось е, спальня, да? Ну, ну, там я кустики посадила, там я щось зробила. А отут діти бігають. І ти тільки в окошко: не бігайте, не бігайте. Це діти, вони повинні бігати, гуляти, стрибати. Ну, як це так?
Це все ж таки і безпека, да, тому що це, ну, задній двір будинку. Ви самі знаєте, тут дуже багато дітей у нас в районі і дуже багато діток бігають. Це дуже добре, що ще ніхто не травмувався тут. І дійсно, хто буде нести за це відповідальність?
Комунальники не тільки не спромоглися усунути провалля, що самі ж і наробили, а ще й аби як виконали перед будинком вимощення, яке вже через півроку прямо на очах у місцевих мешканців почало потроху розсипатися.
Дійсно було гарно перші півроку. Року. Потім все поті- потекло. Ми кожного дня, я лично кожен день під своїми вікнами вимітаю це каміння, пісок. А оце пройшла злива така, так ми взагалі тут з ума сходили, ну, по всьому. А хто вбирає? Ніхто, двірників немає. Це тільки жильці свого, ну, нашого дому. Більш ніхто.
Все, що підмели, засипають у палісадник. Таким чином люди самі намагаються підтримати чистоту біля своєї п'ятиповерхівки. Поки комунальники не поспішають усувати свої недоліки. Тож ми направляємо інформаційний запит очільнику міського департаменту житлового господарства Сергію Файферу.
Нас цікавить, коли на задньому дворі будинку номер двадцять Б по вулиці Зимових Походів будуть усунені провалля, які утворилися там після ремонту покрівлі, а також коли укріплять вимощення перед будинком, яке було неякісно зроблено. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.